З приходом прохолодної пори та початком нового опалювального сезону про себе нагадує і субсидія, як головна допомога при оплаті комунальних послуг. Тому для тих, хто збирається зайнятися її оформленням, про документи, котрі в обов'язковому порядку повинні для цього бути, розповіла заступник начальника з відділу адресних та соціальних послуг Ольга Петрик.
Субсидія призначається одному з членів домогосподарства за місцем реєстрації. Також субсидія призначається за місцем фактичного проживання на підставі договору оренди житла, якщо нараховується плата за комунальні послуги. Громадянин, особа якого посвідчується паспортом, подає заяву про призначення житлової субсидії та декларацію про доходи та витрати осіб, які звернулися за призначенням житлової субсидії, а також довідки про доходи у випадках, коли Державна фіскальна служба, Пенсійний фонд України, Центр зайнятості не надали даних про зазначені доходи в декларації. Особи, які орендують житло, надають письмовий договір оренди житла. Заява та декларація можуть також бути надіслані поштою або в електронній формі, у тому числі з використанням електронного підпису. Субсидія розраховується лише після підпису зазначених документів в місячний срок. У разі непідписання заяви і декларації в місячний строк подаються нові заява та декларація.
Коротко про зміни, що були внесені до терміну призначення субсидії. По-перше, субсидії на житлово-комунальні послуги надаються з місяця звернення за її призначенням до дати закінчення опалювального сезону, але не більше ніж на 12 місяців. По-друге, субсидія на скраплений газ та тверде паливо надається на цілий календарний рік, при цьому на житлово-комунальні послуги з місяця звернення до кінця року. І субсидія для орендарів призначається з місяця звернення до дати закінчення опалювального сезону, але не довше ніж на 12 місяців та до кінця місяця, в якому закінчується строк дії договору.
Підстава для непризначення субсидії. Будь-хто з членів домогосподарства протягом 12 місяців перед зверненням за призначенням субсидії здійснив купівлю товарів довгострокового вжитку або оплатив послуги на суму, яка на час купівлі перевищує 50 тисяч гривень. Субсидія не призначається. Заявники, які отримують субсидію, повинні не хвилюватися про збільшення цін і тарифів, так як коли збільшується ціна, збільшується і субсидія.
Заяви та декларації прилучани на оформлення субсидії можуть подавати і в електронному вигляді. До того ж, якщо у вас залишились запитання, то за додатковою інформацією ви можете звернутися в управління праці та соціального захисту населення за адресою вулиця Київська, 281, кабінет номер 46, телефон гарячої лінії 7 12 25.